Можна, ми контактні.
Ось. Ой, ти моя булечка золота. Ну, такий він трошечки стресує. Не знаю, через мене чи через обстріли.
Ну, звісно. Та ні, загалом стресую. То він не трусився, тепер почав труситись.
4 часов хорошо били далі, чим треба. Не знали, в який угол ховатися, і не знали, що робити. Криша там у мене полетіла обратно. Тільки 30 августа, да? Да. Зробили вони, зробили все, зараз обратно полетіла. Стояла отак, курточкою накрилась і стояла. В перший момент, а тоді вже в хаті сиділа за дверми.
Встигли заховатися, забігти, да?
Да, тоді ж воно перестає, там 10-15 минут я заховалася і сиділа в хаті. За дверми.
Це сталося близько 5-ї ранку, коли була масована атака на Запоріжжя. Моя мама була в будинку, мене вдома не було. Вибух був дуже близько, епіцентр вибуху буквально через два будинки, там, на жаль, є загиблі. У нас, як за класикою, бо вже прильотів було чимало, пошкоджені вікна, вибило кілька нових вікон, ми тільки закінчили ремонт за єВідновленням після попередніх прильотів. Пошкоджений дах, вирвало двері, пошкоджений гараж. Звісно, все засмічено. Дякувати Богу, мама жодних ушкоджень не отримала, тож все обійшлося тільки пошкодженнями будинку. Моцарт. Гадки не маю, де був, ну кудись сховався. Вон я бачу якийсь засохлий павук на вусах. Прийшов голодний. Не дуже видно, щоб на стресі, але головне, що прийшов.
Коли я почула взрыв, потім ще, і там через время ще, і пишуть все на Запоріжжя, на Шевчик, на космос, в общем. Потім трохи стихло. Ну, написали, вроді вже скоро відбій. І потім ще десь в 6 утра два взрыва, після першого світло зникло, а після другого це був такий страшний взрыв, що в мене там все попадало з криші, коротше, повилітали вікна, двері, вхідні, міжкімнатні, вікна тільки поставили мені. І вони всі там і рами повилітали, і стекла повилітали, шифер повилітав, навіть шифер сусіднього дому мені в кухню залетів. Це вже п'ятий прильот у нас. Нам стільки у вікна вставлять, знову вибило. Кришу ж нову зробили, все, вже побита вся. Забор оце впав, <laughs> собака вилізла, лапи порізала по скло. В общем, так страшно, мене аж тошнить, я вже не знаю, може давлення.
Посыпалось, что после первого раза не доделали, второй раз доделали. Как-то восстанавливали, что-то надо было, что-то, ну, что-то делать, как-то восстанавливать жилье, а тут она второй раз опять. Надо как-то здесь, ну, что-то хоть мусор разгрести, чистить, убирать, а я не знаю, что будет ночью.